Доброго дня. Трошки часу пройшло після поєдинку, трошки пом'яте обличчя, але, слава Богу, перемога є. Я хочу подякувати всім українцям, які за мене молилися, всім тим хлопцям, які боронять нашу країну і захищають її від ворога. Я хочу подякувати кожній мамі, татові, дружині та нашим всім діткам, які зараз е, витримують цей натиск. Е, Я дуже вам дякую за підтримку. Я отримую е, не- в- не- величезну кількість повідомлень е, з привітанням. Е, Дякую. Hi, everybody people. I wanna say thank you so much all who support me, who support my country. For me it's very important. I really appreciate this. Слава Богу за все. Слава Україні!